Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «101 далматинець. Нічна пригода». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Далматинці Понго і Петіта та їхні 15 цуценят зібралися довкола телевізора, щоби подивитися фільм про героїчні пригоди пса Блискавки. Щенята аж прикипіли очима до екрана, захоплено спостерігаючи за подвигами свого кумира. Однак Петч любив Блискавку більше, ніж решта братів і сестер. Він хотів бути як його герой. Після фільму Понго і Петіта стали вкладати цуценят. «Я голодний», – поскаржився Роллі. «А можна ми ще трошки пограємося? Ну, будь ласочка», – впрощував Петч. «Уже час лягати спати», – відповіла Петіта. «На добраніч, мої любі». Усі цуценята вклалися в ліжко, але Петч спати не хотів. Він хотів податися на пошуки пригод, як блискавка. Раптом щенята почули звук, ніби хтось скрадався. «Слухайте», – прошепотів Петч братам і сестрам. «Це великий і страшний грабіжник. Треба його спіймати». Цуценята вибралися з ліжка і крадькома пішли на гору сходами за страхітливим злочинцем. «Рушайте за мною!» – прошепотів Петч, вдаючи з себе блискавку. «Цей підлий негідник прямує до кабінету Роджера». «Де він тут сховався?» – поцікавилась Пенні, коли вони прокралися в кабінет. «Повідомте мені, якщо знайдете їжу», – попросив Роллі, винюхуючи кошик для сміття, наповнений якимись папірцями. «Он де він, хвостатий, за кошиком! Біжіть до дверей!» – закричав Лакі. Та схопити розбійника цуценятам так і не вдалося, бо почулись чиїсь кроки. Це домогосподарка Ненні. Якщо вона побачить, що щенята не в ліжку, їй це точно не сподобається. «Бігом ховайтеся!» – скомандував Петч. «Звідси ніби долинав шум, але тут все тихо та спокійно», – мовила вголос Ненні, оглядаючи кабінет. Бешкетники так добре сховалися, що Ненні нічого підозрілого не помітила. Коли жінка вже зачиняла двері, Петч встиг угледіти, як малий розбійник помчав вниз по сходах.
Щенята впевнилися, що на горизонті чисто, і відновили погоню. Хвостиками вперед. Всі гуртом вони весело з'їхали перилами до вітальні. «Тікає! За злодієм!» – закричав Печ. Він переслідував сірого бандита, і цуценята мчали слідом за Петчем, просто до задніх дверей. «Він побіг у дворик, гайда за ним!» – повідомив Печ. «Ми ні за що не можемо прогавити його!» Цуценята вискочили у двір. «Я страшенно зголоднів», – нарікав Роллі. На щастя для нього, в цю мить бандит проскочив просто повз щенят і шаснув на кухню. Цуценята стрімголов помчали назад. «Цей хитрий злодюжка десь тут», – заявив Печ. «Он де він!» – вигукнув Роллі. «І в нього є сир! Ура!» Роллі метнувся до злочинця, та зненацька вони обоє зникли в хмарі білої куряви борошна. «У цього щеняти немає плям!» – здійняв голос Печ, побачивши присипаного борошном Роллі. «Невже ще один чужак? Тримайте його!» Усі цуцики разом наскочили на Роллі. Скориставшись переполохом, маленький злодюжка накивав п'ятами. І в цю мить Пенні помітила за вікном Понго та Петіту, які поверталися з вечірньої прогулянки. «Мама й тато прийшли! Мерщій всі у ліжко!» «Ворушіться, друзі!» – кричав ватажок плямистої зграї. «Вас врятує Печ блискавка!» На чолі з Петчем цуценята чимдуж помчали до м'якого ліжечка у кошику. Саме тоді, коли зайшли Понго та Петіта, останній цуцик прослизнув за шторку. Понго і Петіта зазирнули у кошик до своїх цуценят, і всі малята лежали точнісінько так, як їх і вкладали. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.